Пане Євгене, останніми днями, вже майже шість днів, мусолиться тема того, що начебто Володимир Путін не з'являється на публіці, і ми би хотіли отримати від вас коментар, адже традиційно у вас є джерела певні, з огляду на ваш Фейсбук принаймні, чи це навіть якщо іронія, то тим не менш отримати коментар стосовно того, що ж там відбувається з Володимиром Путіним і чи очікувати зараз зміни влади.
Ну, знаєте, ту систему влади, яку створив Володимир Путін, вона передбачає безліч конспірологічних теорій з приводу того, де він, що він, як він. Я особисто припускаю, що це, можливо, невдала косметологічна операція, після якої якось не дуже зручно з'являтися на люди людині, людині з рейтингом вісімдесят п'ять відсотків. Є припущення, що щось важча хвороба. Тобто, але в будь-якому випадку Україні не варто розслаблятися, не думати, що Путін, скажімо, так чи інакше піде від владного стерна і все в нашій країні зміниться зразу на краще. Всі зміни на краще будуть залежати від нас самих.
Безумовно, це правда. Відразу хочу запитати вас, як ви думаєте, звідки такий галас взявся по соцмережам як України, так і Російської Федерації? Хоча російські федеральні канали, безумовно, про Путіна зараз ні словом.
Ну, тому що людина постійно на собі замикала інформаційні контакти, тобто вона постійно була, вона постійно тішила в лапках нас різноманітними афоризмами та откровеннями, а тут несподівано пішов процес. Я б навіть, знаєте, на що зауважив? Що несподіваний пішов такий витік інформації стосовно цього фільму про Крим, де начебто Путін, ну, Путін в кадрі говорить про те, що це, мовляв, рішення було ухвалено в ніч з двадцять другого на двадцять третє. Якраз і потім він дивним чином зникає з екранів, зникає з перших шпальт. Це дійсно, ну, це, знаєте, така ситуація, з одного боку в Росії, я так розумію, є розгубленість, тому що зрозуміло, що навколо Путіна є певні е, його, от певне його оточення, яке зараз перебуває як мінімум в стані очікування. З іншого боку, в Україні є ейфорія, тому що, ну, знаєте, там зразу дракон помер, хай живе дракон. А в Росії, я думаю, більшості громадян, в принципі, це не дуже цікаво, тому що вони думають, що буде новий цар і все буде знову добре.
Євгене, дякую за цей коментар. Ну і насамкінець хочу вас запитати про реакцію Маккейна, який розкритикував позицію Штайнмаєра і по Україні в тому числі, порівнюючи того з Чемберленом, нагадуючи, що тим самим політика умиротворення, яку Чемберлен проводив і британський уряд у тридцятих роках, була безуспішною, і тоді Гітлеру нічого не завадило влаштувати війну у Європі.
Ну, сенатор Маккейн, я розумію, людина з цікавим життєвим досвідом, і, звичайно, має право на свою позицію, але не варто забувати, що він все-таки діє в контексті, власне, американської політики, і що у них там теж трохи більше, ніж за півтора року президентські вибори. Я не певен, що Маккейн буде балотуватися, швидше за все ні, бо все-таки і вік, і багато інших чинників. Але, ну, він от, він відіграє роль такого класичного яструба. Просто справа в тому, що у нас побутує зараз думка така, що от якщо Сполучені Штати вирішать надавати Україні зброю, то зразу все зміниться. Але ж тут теж треба усвідомлювати, що технологічну перевагу американської зброї, скажімо, над зброєю російською, Росія все-таки перебуває дещо ближче до нас географічно і має більше можливості за той шлях, доки американська зброя буде долати шлях до України, наробити нам тут різноманітних дурниць. Я думаю, цей чинник американці теж не скидають з порядку денного в ході ухвалення рішень. Я повторю те, що я вже сьогодні говорив, що насправді все має залежати від нас самих. І сподіватися виключно на доброго заокеанського дядька Барака, я думаю, не варто, так само, як і на сподіватися на тітку Меркель і на будь-кого іншого.